Так, всім привіт. Вчора цілу ніч дощ лушперив. Я перед вечором вилив із стакана був воду, да? <clears throat> Подивимося, скільки тут набігло. 17 міліметрів, бачите? Короче, ну отак оце. А це просто ночі лило. А перед цим я вилив, було теж 17. Ну, дивився я. Води було стільки, що просто я з фонариком виходив, бо забув теплицю закрити, то ночі виходив. Вода стояла на цьому, ну, на малому винограднику там воно. Вода стояла і не уходила. Утром проснувся, бачу, що вода увійшла. Ну, болотяка така, що тут, блін, ну ось самі дивіться, гляньте, видно, що вода стояла, бачите? От. А мені зараз ще предстоїть, короче, болото, ну не знаю, подожду трошки до після обіду, якщо ще не дощ не вперіща, бо опять воно похмуро все, пасмурно так. Якщо дощ не вперіща, то буду школку продовжувати садити, бо тільки що воно витягнув, та з культиватора воно витягнув ці чубуки. Та я пішов, взяв камеру, ось думаю, покажу, щоб усі бачили, що ніякий я тут не волшебник і нічого я тут не приукрашую, я показую завжди правду, так як воно є. Хоч деякі розказують, що я брешу, мов. Зараз побачите, який Григорович садовод кудесник, да? А то ви думаєте, що в мене тут все 100%, я показую усе, як воно тут. Ну, неправду, коротше. Значить, я в теплиці знаходжуся. Зараз у мене в основному буде робота сьогодні у теплиці, мабуть. Аж після обід, якщо провітриться. Ну, а навіть якщо не провітриться, то все одно мені йти і висаджувати треба буде. По-любому. Буду місити грязь, ну а що робити-то? Значить, мене задавали тільки що питання, прочитав. Це опять же ж, якщо що, то сьогодні у нас 20 число. Зараз я піду якраз відео що запишу, піду однесу Тохину посилку. <clears throat> Поки ви будете дивитися це відео, він вже її получить. <laughs> Бо воно це відео не знаю, коли воно там. Ну, в середу чи в четвер, може в п'ятницю вийде, не знаю. Ну, тобто по одному відео в день. А зараз буду займатися. Показую, бо питали, коли я буду прививками займатися. Вчора я витягнув воно із цього, з холодильника. Ось о, ви бачите перед вами ця ось о куча, що стоїть, ось о, бачите, в стаканах. Ну, це не стакани, а баночки. Поставив воно, заніс у теплицю, налив воно по 1,5 сантиметра води і поставив, щоб брунька, ну, оживала. І бачу, що вже ось вона, бачите, стартує. Ну, тобто видно, що жива. Це альбіна в даному випадку. А це що? Карбонада. Ну, коротше, ті, що я садив у пакет, ось оце, ось дивіться назву. І ось його, бачите, вже воно пробило бруньку, та воно пробивається, видно. Ну, коротше, ось оце стоїть тепер кавуни. Зараз я буду ще займатися, поки на вулиці буде якби, ну, протряхне, да? Я зараз буду садити, затягну кубіка того з класманом, з ґрунтосумішю тої. І буду висаджувати, ось дивіться, мої кавуни. Показую, ось дивіться, яйця дракона. Бачите, прокльовуються. От, оце я буду брати ось по насінині, зараз піду в дружини візьму цей. Та те, що брови щипать, блін. Короче, пінцет ото його. Та буду брати, щоб пальцями туди не лазить. І ось о медовий шар. Бачу, ось вже три штуки, прямо конкретно наклюнуті. І чотири штуки воно яйця дракона наклюнуті. О, даже Оранж Кінг наклюнутий ось. Ну, тобто починається движуха, бачите, у мене тут движуха почалася. То я зараз буду зразу його, де я тільки побачу проклюнуті. Так, це що у мене тут? Так, Геракл поки тут поки ще нічого немає. Ну, тут в основному у мене дині. Да, це дині тут. І, ну, Геракл тільки кавун. А це все дині і огірок. Тобто ще немає поки проклюнутих. Ну, ждемо, накриваю назад, подихало трохи, все, хвата. Бачите, які хороші ці ячейки. Тобто це так. Ну, а зараз показую, що я витягнув, я ж кажу, пішов за камерою, ось витягнув з одної банки, ось середньої. Ось все. Так як витягнув, так ось і лежить. Дивіться, показую вам. Ось, бачите? Тут, ну, ось оці два, це теж з цієї банки. І, коротше, і ось ще збоку, ось, бачите, один не проросший. А то всі тут проросли, ну, в середній банки. Тут хорошо, якби. А тут ось далі. Тут, можна сказати, десь. Давайте так, щоб не затягувати відео, я вам скажу, що виход отут з оцього всього, що я тут кільчував, да, от, ну, от те, що я зараз бачу, десь примірно немає корнів, ні калуса, ні корнів. Так, раз, два, три, чотири. Чотири.
Чотири. Ось в оцій кучі ось п'ятий, тут нема нічого. Ні калуса, ні корней, ні, ну, то есть навіть образування нема. Бачите, може бути сам чубук. Не цей. Не того. А що це таке в мене? Кобер. Ну він якийсь тонюнький, бачите, видно, наче й підсушений. Може сам чубук бути негодний. Коротше. Ну, значить, дивіться, якщо по чесняку, то десь виходить в мене з оцього всього, що я тут залажував, і те, що я висадив, бо я ще тут, ну, отсюда я нічого не висаджував на ділянки. Десь процентів, ну, сміло можу сказати, процентів. Ну, давайте так, щоб не преуменьшати, ну хай буде 15. Оце точно, навірно, буде випаду. Ну, це те, що я зараз бачу, що немає ні калуса, ні корней, нічого. Процентів 15. Може воно там і піде, а може і не піде. Так що не все так радужно, що от у мене і все, от 100%, нічого подобного. Ось, бачите, там є, там немає. Тут ось взагалі хорошо на цьому. Ну, ті воно. Я ж садив там здоровими корнями, там, короче, там ще бруньок не кругом повискакувало. Ну, не знаю, якось цей рік непонятно мені. Там дивився, все, Юра показував Буковина 24, да, канал. Тоже ж. В кільчеваторі в нього щось поганенько, воно там, ну, як він каже, поганенько щось цей рік не вийшло. Так що, Юра, не все так гладко, бачиш, і як ти, ну хоч я на себе не вважаю тут професіоналом, ну все одно, бачиш, і в мене те ж саме є. Не так воно все гладко. З чим це зв'язано, я не знаю. Пояснити я це не можу, бо я дійсно не знаю. Коротше, у чому тут загвоздка? Я в тому році в мене було 100%, але я там поперепортював трохи, бо ну, я іменно перепортив у цьому, у стратифікаційній камері, бо я засипав повністю, от, і я не бачив, коли там бруньки швидко пішли, і ну, повиростали такі паростки прямо в кокосовому тракті, і без світла вони то були білі там, ну, погнили, коротше, трохи. Ну, кой-що пішло з заміщаючих, там, ну, пішли, якби не втратили чубуки. Ну, багатенько там, штук 15 я і втратив чубуків. А так все було, що корні, що це 100%. Ну, а в цьому році, бачите, ну хай буде 80%, Бог з ним. Щоб уже ж не чіплять собі ордена ненужні, да? Ну так от. Не знаю, це хорошо, погано, чорт його знає. Ну, спасибо й за це. Добре, що не хуже. Так що на дворі зараз пасмурно, в теплиці видно. Температура в теплиці. Щас, де мій градусник ось він. Бачите, 24. Короче, в теплиці градусів. Оце я зараз буду сидіти. Занесу, зараз піду, возьму Класмана того і буду садити кавуни. Трошки підтряхне, що можна буде стати. Піду садити шкілку далі і накривати. Поставлю дуги, там ви бачили, дуги стоять під тим, просто, ну, продовжу далі. Оце такий фронт роботи. А ну а що, а на город не підеш, там ногу не витягнеш. На виноградник теж солому згрібати ні, воно все там різати теж ні, тому що, ну, болотяка по коліна, ну куди. А тут мені в школку, там, якщо що, доску положу, мені, господи, там треба то 10 метрів, да? Не так, то дві доски кину, та й на доски буду тикати, бо по-другому все одно, якщо я витягну вже, куди ж я з такими коріннями. А садить буду, ото де коріння, буду брати цю трубу втикати, оцю каналізаційну 50-ку втикнув, витягнув, вибив ото землю, а в ту лунку буду садити і легенько так раз землю, і воно якби, ну поняли, да, присипається, щоб не, бо так же ж не втикнеш, зразу що те все зламаєш, там де здорові корні, а де ото калус і маленькі, то буду меншою трубкою. Ну, якось так. От трошки собі геморой на це я придумав, да? Ну нічого, справлюся. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступного відео. Думав, вже закінчив відео, да? Цього ви не повинні були вже бачити. Ну, і вирішив, що треба це зняти. Пішов у дім, взяв, стибзив отаку ось річ у Світлани Миколаївни. Приніс сюди. Думаю ж, буду стаканчики ось, бачите, набрав. Ну, думаю, буду брати та садити. А воно таке, блін, якесь, що геть і, ну, насінина є ширша, чим оце. Короче, не потреб. Найшов, заліз до себе у волшебний саквояжик і знайшов ось такі два девайса. Взагалі нове, перший раз відкрив. Я вже й забув, що воно в мене є. Оце ж дивіться, яка класна річ. Ге? Йо-моє, тут горіхи можна брати, не то що. Один прямий, один з углом, бо цей ось прямий, а цей ось з углом. І ось о, беремо насінинку, дивіться, акуратненько, тільки клац. О. Де вона? Ось о. Опустив. Так, ось о, взяв насінинку. І сюди корішком униз. Отак ось. О! Дивіться, яка красота получилася, а? Оце я яйце дракона беру зараз. Яйце дракона, ось ще одне яйце дракона. От. Тоже корішком униз сюди. Клац.
Всьо. І ще ось одне яйце дракона. Отак ми і витягнемо їх усі отсюда. Неохота. О, дивіться, легенько раз, корішками вниз. Тепер ось легенько притрусили, дивіться, таку. Тут буквально сантиметр класманом. Це ж ґрунт, йо-майо. А не те, що. Оце ось буде називатися нормальний підхід, а не так, як я зразу посадив. От і все, дивіться, раз і все. А тепер воно акуратно його отак ось зволожили. І все. І маркером підписали стакани. Ось. От тепер це буде все. Ну, а це ось треба швидко віднести. Ось маркер. Один взяв аж два, на всяк случай, мало ли. От тепер зараз підпишу ось стакани. І все, а це зараз однесу назад, бо воно не востребоване. А це ось те, що треба. Те, що годиться. Ну, це якось так.